Давайте знайомитись з мешканцями моєї улюбленої калюжі, яка знаходиться серед звичайного лугу, на якому пасуться лелеки. Так, і це у нас баранець. Ось конкретно на цій калюжі ми їх нарахували десь, штук 9. І абсолютно у кожного прослідковувався прям свій унікальний характер. Цей, наприклад, постійно щось підозрював і робив вигляд, що він тут головний наглядач. І отак у кожного були свої приколи в поведінці, тому спостерігати за ними просто одна насолода. Та все ж таки десь 80% часу займало саме збирання їжі з дна. Кінець дзьоба у них так відкривається, наче це щипці, якими і зручно виколупувати всякі комашки, личинки, черв'ячки. Ну, а потім знов приколи. І так по колу. А це вже інші ребята. Коловодник болотяний. Вони прям нальотом по 3-4 штуки прилітали на калюжу, пили смоктали її, як могли, і улітали. Ще один цікавий гість калюжі – чайка чубата. І за спиною у неї там прошмигнула жовта плиска. Так-так, саме чайка. А ті, кого ми називаємо чайками, то мартини. Не плутайте. Чайок я вже давно вважаю дійсно інопланетними птахами. Ви тільки послухайте їх спів.
А над лугом полює отак боривітер. Він завмирає, наче дрон. Він взагалі не рухає тілом, тільки крилами. Це дуже ефектно. І у якийсь день точнісінько так само завмирав зміїд. І він набагато більше буревітра. Ну це дійсно здоровий птах. Ну ви ж, мабуть, бачили, як себе веде дрон в повітрі. І оце те саме, тільки хижий здоровий птах. А це унікальні кадри того, як зміїд летить зі змією. Ви собі можете це уявити? Зміїд несе змію, він її таки впіймав. І отак в польоті він цю змію всмоктав, наче спагетінку. Але це було вже дуже далеко.